Доброго дня, мої любі малята! Я цар звірів Лев Тио. І сьогодні до мене завітали мої маленькі друзі і просять про допомогу. Вони загубили свої тіні. Давайте допоможемо моїм маленьким друзям знайти свою тінь. Дивіться уважно на картинку і кажіть. Погляньте, перший попросив допомогу зайчик, під якою цифрою заховалася його тінь. Ану дивимось уважно, уважно. Під якою ж цифрою заховалась тінь зайчика? Вірно, під цифрою 4 заховалася тінь зайчика. Наступний до мене попросив допомогу ведмедик. Під якою ж цифрою заховалася тінь ведмедика? Дивимося, дивимося. Ви гадаєте, під цифрою 5? Давайте перевіримо, так чи ні? Молодці, все вірно ви сказали. Хто ж наступний загубив свою тінь, малята? Ще один маленький прудкий зайчик. Під якою ж цифрою він заховав свою тінь, загубив? Дивимося уважно на цифри, на картинки. Теж гадаєте, що під цифрою 3? Правильно, ви вгадали і знайшли тінь зайчика. Хто ж наступний? Наступний маленький ведмедик. А він де загубив свою тінь? Напевно, під цифрою 5. Ні, ви гадаєте під цифрою 4? Давайте перевіримо. Правильно, ви вірно відповіли. І ведмедик знайшов свою тінь. Хто ж наступний загубив свою тінь, дітки? Це маленьке вовченятко. Під якою ж цифрою загубилася тінь вовчика-братика? Під циферкою 3, так? Давайте перевіримо, чи правильно ви сказали, малята, чи ні. Молодці, ви все вірно сказали, під цифрою 3. Правильно. Знов маленький ведмедик загубив свою тінь. Йому сподобалося грати з нами. Під якою ж цифрою зараз він загубив свою тінь, як ви гадаєте, дітки? Під цифрою 2? Давайте перевіримо. Правильно, під цифрою 2 ведмежа загубило свою тінь. Наступний у нас мале руде лисеня. Під якою ж цифрою лисенятко загубило тінь? Під цифрою 4? А давайте перевіримо, давайте подивимося, так це чи ні. Правильно, розумнички, ви допомогли мені знайти всім звіряткам тіні. Молодці, малята, я дуже задоволений, як ви сьогодні працювали. Пішов готувати вам нові ігри. Бувайте!